Привіт, танкіст! Ти на каналі Schrank ua. Сьогодні я тобі покажу крутий бій на Т сто десять Е чотири, а результати розіграшу будуть після нього, тому поки що їдемо до бою. На жаль, ми не бачимо, на якому обладнанні грає наш герой, але ми бачимо, що він грає з допайочком, великою ремкою та великою аптечкою. Потрапляємо ми на мапу лінія Зігфріда, стандартний бій, сетап з дев'ятками, маємо по одній арті та декілька ПТшок. В цьому бою гравець дасть дуже багато шкоди і так непогано буде відігрувати. Так, що там у нас по бронепробиттю? Бронебійний підкаліберний снарядик у нас пробиває триста сімдесят п'ять з одноразовою шкодою сімсот п'ятдесят. Бронебійний у нас пробиває трішечки менше, майже там триста, двісті дев'яносто п'ять, альфа та ж сама. І фугасик. Що у нас фугасик пробиває? дев'яносто міліметрів пробиває фугасик, а вже шкоди він наносить тисячу сто. Так, ну їдемо ми на центр мапи, можна так сказати. І дивимося. Альфа у нас сімсот п'ятдесят, досить непогано. Подивіться, е, який маленький круг зведення у, у нього. Певно, якесь обладнання стоїть. Можливо, приціл покращений. Так. То це ІС четвертий, так? Але ІСа четвертого в лоб башти досить непогано так шваркнули йому на вісімсот. Опа, ми виявили Мауса. Маус нас не, не пробиває, і це, напевно, що його помилочка. О, дивіться, ТВПшечка. Наш герой правильно обрав ТВПшку, тому що там в Мауса міг бути рикошет, а в ТВП там однозначно мало бути пробиття. І подивіться, бій тільки почався, ми тільки приїхали на позицію, а у нас вже півтори тисячі шкоди є. До речі, у нас є четвертий трьохвідміточний, тому бій буде класний. Покаже весь свій скіл, за який він отримав е, ці три позначки. Так, ну і тим, тим часом ми даємо ще одну в Мауса. Майже на вісімсот. Непогано так роздамажуємо його. Хочемо, хочемо ще колупнути один разочок, подивіться. Ай-яй-яй. Але вилітає якась, ну, зовсім маленька альфа шістсот п'ятдесят. І отримуємо ще й до того всього, отримуємо здачу від Мауса на п'ятсот два. Але нічого. Це буде нам стимул грати більш обережніше. Ось, бачимо, що Е сімдесят п'ять зараз буде виїжджати, ми туди зводимося. Тільки він виїжджає, одразу ж в ен ел дешечку накидаємо на сімсот шістнадцять. Непогано, непогано.
Так, і що це трішки помежувався, в яку сторону виїжджати, чи що? Та Маус вже про нас, напевно, що забув, потрібно йому нагадати, що ми тут такі є, і можемо його цапнути досить непогано. Наш герой віддалив камеру і дивився, що він робить. Ну, слідкував за Маусом, побачив, що розвертається, і одразу ж поїхав стрільнути йому в бортик. Так, що там? О, там уже Проджета. Замість сімдесят п'ятого. Потрібно, напевно, їй теж щось там почекати і кинути. Але, дивіться, наш герой вирішує далі, далі по центру когось вицілити. Так, Маус, щоб де виїжджати. Так, дивіться, виїжджає, але він виїжджає під таким кутом. Ні, все ж таки бронепробиття дає про себе знати, і ми його добре пробиваємо. Так, ну тим часом наша команда щось тут непогано почала щось так. Стояли, стояли, а вже два фраги за декілька секунд зробили. Рахунок три два в нашу користь, але ми майже там на тисячу програємо по ХП, а нашого ми знищили і нашого союзника теж знищили. Ми вже маємо шість тисяч шкоди, до речі. Так, стріляємо в Леончика так, ну, можливо, попали, можливо, ні. І змінюємо позицію. Змінюємо позицію. І знову ж таки із четвертої, але я думаю, що не, так, ми навіть, навіть не попали. Ну нічого. Потрібно змінювати позиції, переїжджати, виїжджати з якогось боку, звідки нас не очікує противник, і на сімсот п'ятдесят йому одразу ж кидати. Так, ну наш герой розуміє, що з тої сторони е, уже нікого немає у нас по там першій, другій лінії, можливо, е, хтось з противників вже проїхали, і стояти там, так, дивіться, Проджето там є, і стояти там досить так небезпечно, тому що можуть накидувати з інвізу, і ми навіть не будемо знати, де хто є. Тому він відтягнувся ближче сюди до своїх союзників, щоб хоч якось бути в купці з ними. Кидаємо на сімсот і від'їжджаємо, будемо зараз трішечки запушувати Проджету, напевно, що ні.
А, і там ще арта накидує по нашому союзнику. Нам потрібно давати шотика, тому що... Ой-ой-ой. Перезаряджаємося на фугасик і встигнемо. Ай-яй-яй-яй-яй. Ви бачите? На тисячу вісімдесят вісім. Ну, досить вдало він перезарядив на фугас, а той досить вдало розвернувся кормою до нас. Це було жорстко. Так, ІС четвертий. ІС четвертий помиляється, і одразу ж наш герой йому накидує на вісімсот в бортик башти. О, дивіться, леопардик там з'явився, але ми шотні, і леопардик може встигнути перезарядитися і нас добрати. Але наш герой зробив правильне рішення, він вирішив давити, продавлювати, тікати від того леопардика. І подивіться, знову ж таки даємо на сімсот п'ятдесят. Мені здається, що за весь бій цього Іса четвертого тільки ми одні роздамажили, більше, напевно, що ніхто. Ми йому, напевно, що чотири або п'ять шотів дали, якщо я не помиляюсь. Так, рахунок вісім, вісім десять. Ми трішечки програємо по ХП, але у нашого героя вже дев'ять, дев'ять чотириста він має шкоди. Так, а противників ще ціла-ціла купа. Подивіться, як добре залетіло. Ой, як добре, як смачно. Але альфа зовсім якась бідна. шістсот тридцять сім. Так, ну ми стаємо, чекаємо в більш таку сейвову позицію, тому що позаду нас ніхто не виїде без засвіту. З іншої сторони теж, тому що там СТРВшка стоїть, просвічує. І ззаду теж. Ну, є, є ймовірність, що може виїхати, але зовсім-зовсім маленька. І світиться тортойзик, і ми начебто звелися, начебто все добре, але куди попало, не розумію. Можливо, там якийсь був стовпчик, чи заборчик, чи ще щось, не знаю. Такий, що не пробивається. Не знаю. Можливо, взагалі кудись не туди полетіло. Але ось наступним пострілом ми вже зведені і кидаємо на сімсот шістдесят один. Добре його дамажимо. Там СТРВшка щось намагається стріляти, але вона теж не попадає. Так, ну ми тим часом вже заряджені, виїжджаємо, зводимося і закидуємо його, закидуємо йому шотика, і СТРВшка добирає. Добре, непогано мінуснули. Але ми щось ловимо лампу. Напевно, що позаду там Яхтигр їхав і нас рентгеном просвітив.
Можливо, а можливо і ні. Ось наш герой показує, що біля нашої бази там хтось є. Так, світиться леопардик, бачимо, що він далеко, тому можемо собі дозволити виїхати тут, проїхати. І кидаємо знову ж таки в ес те ер ве на нашу, ну, таку непогану альфу. Противників насправді ще досить багатенько. Досить багатенько, і хпшок у них не так мало. Ну, у них, ну, я згоден, не багато, три тисячі на всю команду, але все ж таки це немало. Там один фуловий, е, хто там, леопард фуловий і інший такі шотні. Але проблема у тому, що ми їх можемо забрати з, зі своєї альфи за один постріл, але у нас перезарядка. Ну, ось тут добре добирає СТРВшечка. Ой-ой-ой, нам пощастило, що арта не змогла сюди закинути нам в башту або в мотор, тому що могла би і забрати. Тим паче вона, якщо я не помиляюся, стріляє голдовим фугасом. А, ні. Е, напевно, що наш герой юзнув аптечку і через то немає стану, тому що я щось завтикав собі, я не побачив. Так, леопардик світиться, і він у нас був в прострілі. Намагаємося, намагаємося його чекнути, але щось він десь там сховався собі. Ну, все, пропав з простріла. Але він зайняв таку непогану позицію для себе, тому що якщо зараз противники будуть рашити з центру, ну, тобто ось звідси будуть виїжджати, і там буде леопардик, то ми будемо в перехресному вогню. І це досить швидко може закінчитись, тому що ми шотні тут для всіх. Ну, можливо, крім арти. Можливо, арта нам може не видасть триста хп. А так ми для всіх шотні. Так, але вирішуємо постояти, почекати. Нікуди ми не їдемо, не рашимо, не чекаємо нікого. Нас зацілюємо леопардик, але ми після пострілу засвічуємося, і це досить погано, тому що леопардик може щас, е, десь там побачити якийсь там кінчик нашого корпусу і накинути. Але тут добре стоїть трупик Мауса, чи хто це? Маушен, напевно, що так? Або Маус, або Маушен. А, так. Хтось з них, коротше, двох. І подивіться, як нам щастить. На вісімсот кидає арта і не забирає нас. Ну, на вісімсот ми танканули на вісімсот, я маю на увазі.
Опана, починається захоплення нашої бази. Просимо СТРВшку нам допомогти, щоб вона підсвітила. Так і ось наш герой пише. Пише в чатик. Типу, їдь світи, ти фуловий. Але щось там СТРВшка. СТРВшка не, не зовсім швидко хоче нам їхати світити. Але щось там начебто рухається, не знаю. Залишається п'ятдесят секунд. Зараз, якщо стане ще хтось на захват, то ми можемо і не встигнути. Поки там СТРВшка засвітить когось, а можливо її присвітять та й роздамажать, і це таке. Так, і залишається дві хвилини до кінця бою. Хм. тридцять, двадцять п'ять. Все, наш, наш, наш герой не витримав. У нього здали нерви, він вирішив, що на СТРВшку розраховувати там нема чому. Залишається п'ятнадцять секунд, а він ще десь там їздить по полю. Потрібно було набагато раніше їхати світити. Ось дивіться, бачимо, хто стоїть на, заха... на захваті. І зводимося, кидаємо, добираємо. Добре, сирену збили, все, вона нам не пілікає, на вуха не ріжить. Тому їдемо добирати леопардика. Тут, я думаю, теж можна було б зарядити фугасика, тому що, ну так, дивіться, заряджаємо фугас. Але тепер не потрібно ще пробити, тому що може вилетіти менше бронепробиття, і тоді ми його не проб'ємо. Але так, вицілюємо, вицілюємо в бортик і добре забираємо на вісімсот сорок дев'ять. Але залишається хвилина. СТРВшка забирає нашу СТРВшку. І дивіться, нам показує наш союзник, звідки стріляли. І ми одразу вже сейвимося під другий, під другу будівлю. Але залишається тридцять п'ять секунд, а нам потрібно добрати ще двох фрагів. Головне, щоб нас зараз не забрала СТРВшка. А подивіться, я щось... Я навіть не, не дивився на шкоду. Подивіться, скільки шкоди наш герой на, набив.
І буде тут за цими кущиками СТРВшка чи ні? Чи вона втекла вже кудись? Ні, друзі, вона втекла кудись. І, на жаль, і, на жаль, з такими результатами це нічия. тринадцять тисяч п'ятсот сорок вісім завданої шкоди, майже дві тисячі танканули та майже там тисячу асисту. Всього-навсього чотири фраги. Ось такий крутий бій, а ми їдемо до результатів розіграшу.
Ну що, ось е, відосик, в якому був розіграш. Ми оновлюємо сторінку. Одразу ж виключаємо звук. Беремо наше посилання, заходимо ось на цей сайт, теж оновлюємо. Кидаємо сюди наше посилання на відео і е, починаємо ми третє, друге місце, це буде по п'ятсот голди, і потім перше буде тисяча. Так, поїхали. ВБР відкрутив. Ну, Віталій Про добре, але не виконав всього, що я просив для розіграшу. Так, йдемо наступне, те ж саме. Слава Україні! Слава нашим захисникам на З С У. Ігор Смиженко. Якщо не так якось прочитав, будь ласка, вибачаюсь. Так, робимо фотографію. І поїхали далі. Наступне. Україна відстоїть свою волю. Катана самурая. Так, виграє п'ятсот золота, вітаю. Робимо фотографію. І наступне, тепер тисяча. Поїхали. Хочу подякувати за український україномовний контент. Дякую, але потрібно було писати, куди гроші або нік. Батько наш Бандера, ну теж міг би виграти, але не виконав умови завдання. Так, е, Be Good, якщо я правильно прочитав, якщо неправильно, знову ж таки вибачаюсь. І все на З С У. Робимо знову ж таки скріншотик. І вітаю, дякую всім, хто приймав розіграш. Тепер ми поїдемо до оплати цього всього. Так, і ось прийшло мені підтвердження з Монобанку, натискаємо «Оплатити». І пішла оплата, друзі. Дякуємо. Пише. Нажимаємо «Продовжити». Так. А півтори тисячі золота у нас має піти на З С У. Так, де тут е, наше золото? Золото. Беремо будь-яку суму. І обираємо півтори тисячі. Так, сто тридцять вісім гривень, але я думаю, я скину трішечки більше. Ще раз, друзі, дякую всім, хто приймав участь у розіграші, всім, хто дивився цей відосик просто так. Так, а донат на З С У буде з телефону, тому що з комп'ютера в Монобанк я зайти не можу, не знаю. Я не знайшов, як там зайти туди, тому буде відос з телефону. А вам всім дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.